Помощниця завжди розпаковує разом зі мною. Так, в Бідрьонці купила такі сирочки, я їх люблю, вони не по акції були, просто люблю. Чай був цей по акції, якщо береш, типа, другий за мінус п'ятдесят. Ну, я не дивилась чеку, чи воно було, чи ні. Паніровочні, типу, сухарі, вафельки, лимончик, морковка, ці персики і картопля. Це те, що я купила в Бідрьонці. Ага, і ще порошок. В Діно купили цибулька, боже, два кусочка м'яса десять злотих маленьких. Філе куряче шість п'ятдесят, яйця, по-моєму, по шість, грейпфрут по акції був, теж одненький взяли, капусту Рафал любить. Врешті взяла майонез, бо вже місяць без майонезу. Булочки теж такі Рафал любить, ці помідорки, маслянку, хлібчик теж, водичку цю я люблю. Ну, тут помощниця, як завжди, допомагає перевіряти яйця. <laughs> Перець чорний, це те, що ми в Діно, там на п'ятдесят три злотих, по-моєму. І в Росмані купили для малої Віскас. Можна, пані, я, будь ласка, покажу ось цю фарбу, що я купляла. Вона мені понравилась все-таки. Собі самі дешеві ці гелі, таке хай би було. І такий от потім і ще в папку молоточок, як Рафал не буде слухатись. Ну, і такі от закупи, да, Мишань? Тобі принесли? Ага, десь ще в Рафала в цьому, є в кармані ці присмачки теж їй купили. Мишань, ну як, пойдет? Ніби пойдет.